Так, ну що, Макдональдси ви йобані, блядь. Оце тобі Макдональдси, диви, ще парує. Жарена картопля на шкварках, блядь. Йоп твою мать, ти подиви, блядь. І салтісон, блядь. З петрушечкою, з укропчиком. Бомба. Оце воно. Та ти що? Шкварочки, диви. Диви. Та йоп твою. Хай я заїбусь, блядь. Бля. А тут, кстати, ще гострий перчик присутствує. Так що салатик гостренький. Ви подивіться, яка курва мать красота, гляньте. Більш ніхуя не надо. Бетон, салат і жарена картопля. На салові, блядь. На кабанячому. Я не можу вам передати, сука, яка вона курва добра. Та це піздець. А ви і далі, блядь, ходіть, блядь, по тим йобаним Макдональдсам, блядь. Ну що ви, блядь, ну, з'їсите того, сука, макбука нахуй, і що? І через півчаса опять жрать хочеться. Блядь, тут зараз наїмся, блядь. Піду вздрімну, блядь, якийсь часик. Але ж наїдений. Так що Макдональдси ви йобані. Давайте, всім аля-улю, бо гаряче, сука, нема часу, блядь, балакать. Все, покедово. Приятного всім, смачного, короче.